Пригоди моторної мурашки. Снігова фортеця. Привіт, малята! Що це трапилося з нашим майданчиком? Довкола усе таке біле-біле. Сніг, випав сніг, сніг, сніг випав. Правильно, прийшла зима і випав перший сніг. Привіт, мурашко. Ти теж помітила, що випав сніг? А що це ти везеш у причепі? Снігові кулі. Так багато? Ти хочеш збудувати снігову фортецю? Давай разом працювати. Скільки сторін має фортеця? Один, два, три, чотири. Так, снігова фортеця має чотири сторони. Спочатку зробимо креслення нашої споруди. На снігу дуже добре малювати. Шкода тільки, що малюнки ці довго стояти не будуть. План будівництва є. Тепер беремось до роботи. Молодець, мурашко. Зводимо фортецю. Одна стіна є. Будуємо другу стіну. Чудово, мурашко! Ми маємо уже дві стіни фортеці. Робимо третю.
Є уже три стіни фортеці. Залишилася ще одна. Але кульок так мало. Не знаю, чи нам вистачить. Давай порахуємо, скільки снігових кульок ми витратили на одну стіну. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Шістнадцять кульок потрібно, щоб звести одну стіну. А скільки кульок залишилося у нас? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Чудово! Нам вистачило снігових куль. І ми справилися з завданням. Ой, а що це у тебе в причепі? Лижі? Санчата? О, ти підготувалася до зимових прогулянок. Молодець! Будеш спускатися з гірки? Чудово! Але от мені цікаво, як ти станеш на лижі, коли у тебе колеса? Щось придумаєш? Ну, звичайно, ти ж любиш усе вигадувати й фантазувати. То, може, придумаєш, хто буде охороняти нашу фортецю, коли ти поїдеш спускатися з гірки? Мурашка вирішила зліпити снігову бабу, яка буде жити у фортеці. А ось і перша куля. Котимо другу кулю. Снігу є багато і можна зробити великого сніговичка. Залишилось виліпити ще одну кульку. Виявляється, що автомобілі теж люблять зиму та сніг. О, третя кулька. Чудово! Спочатку найбільша куля, потім куля середнього розміру, найменша куля – голова снігової баби. Якась наша снігова баба не справжня. Пошукаємо, чим можна прикрасити нашу красуню. Тобі подобаються ці вуглинки? Тоді беремо їх.
Який красивий кущ калини. Ти хочеш взяти кілька калинових ягід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ти ще щось шукаєш? Хтось загубив кепку та віник. Нам усе це дуже потрібно. Прикрашаємо снігову бабу. Вуглинки замість очей. З ягід калини зробимо рот. На голову кепку. Ще потрібні руки та ноги. А ось і вони. Один, два, три, чотири. І віник пригодився. Чогось не вистачає нашій сніговій бабі. Малята, чого не вистачає, підкажіть. Нашій сніговій бабі потрібен ніс. Правда, мурашко? Правильно. Чудово! Снігова баба готова. Тепер мурашка може спокійно спускатися з гірки. Фортеця під надійною охороною.
Я мандрую по землі, віхола гуде, скоро казка і Різдво у мій дім прийде. Зупинись, почекай, швидко так, не втікай, ведмежат на свято ти, друже, підвези. Ми мандруєм по землі, віхола гуде, скоро казка і Різдво у наш дім прийде. Зупинись, почекай, швидко так, не втікай, зайченят на свято ти, друже, підвези. Ми мандруєм по землі, віхола гуде, скоро казка і Різдво у наш дім прийде. Зупинись, почекай, швидко так, не втікай, мишенят на свято ти, друже, підвези. Ми мандруєм по землі, віхола гуде, скоро казка і Різдво у наш дім прийде.
Зупинись, почекай, хто ти є? Відгадай. Сніговик! Допоможи, друже, підвези. Ми мандруєм по землі, віхола гуде, скоро казка і Різдво у наш дім прийде.
Зупинись, почекай, швидко так не втікай, білченят на свято ти, друже, підвези.
Ми мандруєм по землі, віхола гуде, скоро казка і Різдво у наш дім прийде.
Зупинись, почекай.
Хто ти є?
Відгадай.
Миколай!
Допоможи, друже, підвези.
Подарунків повний міг ми веземо всім, щоби казка і Різдво прийшли у кожен дім. Усміхнись, Миколая зустрічай, бо Різдво уже спішить, не прогав цю мить.
Не дрімай.
Бублик та його друзі. Біле-біле все довкола. Ліс, ставочок, гори й поле. І стежинку біля хати треба зранку прокидати. Коли такі дива трапляються? Зимою! Зимою! До нас прийшла зима. О, а Бублик уже прокидав стежку. І шапку начепив, щоб вуха не мерзли. Малята, а ви знаєте, що коли приходять морози, то машинкам також холодно. Вони ховаються у свої хатини, щоб двигун був у теплі. І не замерзло пальне. Бублику, а ти приготувався до зими? Так. О, та у тебе нові шини на колесах. Зимові. Діткам матусі купляють зимові чобітки, щоб ніжкам було тепло. А машини перевдягають шини на колесах. Літні шини змінюють на зимові. Тоді автомобіль може впевнено рухатися по засніженій дорозі і не боїться ожеледиці. А ось і дорога. Але вона чиста, без снігу. Бублику, ти не знаєш, хто вночі повідкидав сніг з дороги?
І я не знаю. Може, пампушка нам підкаже? Привіт, пампушко! Куди поспішаєш? Везеш дітлахам пампухи з пекарні. Може, ти знаєш, хто почистив дорогу? Снігозбиральна машина. А грейдер їй допомагав. Вони працювали усю ніч, щоб зранку машини могли розвести у магазини молоко та хліб. А дітки та дорослі могли потрапити в школи, садочки та на роботу. Це тільки ми, Бублику, довго спимо. Бувай, пампушко! Щасливої тобі дороги! Бублику, потрібно подивитися, що робиться в долині розваг. Чи не замило її снігом? Річка замерзла, вона спить. Як красиво, правда? Що, знову потрібно виконати завдання, щоб потрапити в долину розваг? Один, два, три. Три кулі. Кулі як кулі. Ні, це не прості кулі. Кожна куля – зимовий місяць. Ти, Бублику, знаєш, що кожна пора року має три місяці? Не знаєш? Тоді слухай та дивися уважно. Є чотири пори року. Зелена кулька – весна. Жовта кулька – сонячне літо. Помаранчева куля – осінь, а зима – біла кулька. Кожна пора року складається з трьох місяців. Весна має три місяці брати – березень, квітень, травень. Літо – це червень, липень, серпень. Осінь – вересень, жовтень, листопад. А зима – грудень, січень, лютий. Кожного року у свій час ці місяці приходять до нас у гості. Зможеш сам виконати завдання? Тоді вибери кульки із зимовими місяцями. Подумай гарненько. І якщо ти ще не вмієш читати, то пригадай, якого кольору були зимові кульки. Добре, Бублику, молодець. Це місяць грудень.
Шукай блакитну кульку. Це жовта, а ця помаранчева. Так, ця кулька блакитного кольору. І це січень. Це зелена кулька. Ця жовта. Молодець, Бублику, ти знайшов місяць лютий. Грудень, січень, лютий. Ми можемо їхати. Ура! Тут машини теж увесь сніг прибрали. І доріжки почистили. Навіть на лижах хтось уже їздив. Дивні якісь сліди. Ой, ти хто? Тихо, Бублику, не галасуй. Це снігохід, мандрик. Він може їздити по снігу, тому не чекає, поки машини розчистять снігові замети, а вправно долає їх сам. Мандрик живе у горах, бо саме там зимою його допомога найнеобхідніша. Тільки він може проїхати засніженими дорогами і добратися до найнебезпечніших місць. Мандрик працює гірським рятувальником. А сьогодні приїхав у долину розваг, щоб відпочити та познайомитися з новими друзями. Здається, Мандрик та Бублик потоваришують. Адже у долині розваг друзі завжди знаходять одне одного.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня, До обіду, до смачного, вона є завжди готова. Ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня. День проходить, де минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня.